Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – Велике читання дві тисячі двадцять п'ять. І наша сьогоднішня спікерка Любов Романюк, начальниця управління культури та туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю вас.
Отож, пані Любов, розпочнемо. Що це за ініціатива «Велике читання»? Розкажіть трішки для наших глядачів.
Це «Велике читання» – це регіональна соціально-культурна ініціатива. Вона була започаткована у двадцять першому році Рівненською обласною універсальною науковою бібліотекою ем, задля підтримки популяризації читання і, власне, зокрема, стратегії читання в період до тридцять другого року «Читання як життєва стратегія». І вона спрямована на те, аби люди читали, аби люди більше дізнавалися про рівненських письменників, про наш край, про знакові події. І кожного року вибирається тема або автор, і в усіх громадах, в бібліотеках усіх громад відбувається читання, обговорення, комунікація, і це має позитивний досвід.
Чим особлива ця ініціатива у цьому році?
В цьому році вона особлива тим, що, наприклад, якщо ми візьмемо по рокам, як вони відбувалися, то в двадцять першому році ми читали братів Капранових «Паперові солдати», в двадцять третьому році ми читали Сергія Гридіна, уродженця з Здолбунова, його книгу «Це воїн Зе Се У», і він піднімає такі дражливі для суспільства питання і дуже у неймовірний спосіб передає власні враження. Минулого року ми читали Олександра Терена, ветерана російсько-української війни, його перші спроби і його, його нотатки, скажімо, і відчуття, які він переживав. То цього року ми вперше пропонуємо громадянську лірику рівненських авторів-військовослужбовців. І жителі нашого краю читатимуть військових, які пройшли через горнило війни, і вони відображають свої почуття, свій біль, власне, в рядках. І кожен твір – це унікальний фрагмент хроніки воєнного часу, який розкриває ціну незалежності, який розкриває, власне, самі події, які відбулися з цими авторами. І цього року книги, які ми обрали для великого читання двадцять двадцять п'ять, це вірші збійниці Максима Кривцова, «Крила опалені війною» Тетяни Камерістової, «Гірко-солодкі відчуття» Рустама Гівазовича і поетичні твори Миколи Кащука.
Дуже трішки детальніше можете про цих авторів розказати, так, ну, щоб наші глядачі, можливо, хтось про них вперше почув, щоб більше дізналися.
Ну, Тетяна Камерістова, позивний «Мавка», це майор Зе Се У, начальниця групи наразі комплектування, начальниця групи комунікацій Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, філологиня, і в неї є такі чудові збірки, збірки, які ми будемо читати. Це така, як є «Сповідь між рядками», «Крила опалені війною» та «Я не можу тобі не писати». Рустам Гівазович Дмитрук, позивний «Бармен». Це в, в, в цивільному житті він професійний бармен, боєць сто третьої окремої бригади територіальної оборони Зе Се У, кавалер бойової відзнаки «Золотий хрест», військовий письменник. Микола Кащук, боєць сто четвертої окремої бригади територіальної оборони Зе Се У. І його твори також друкувалися в багатьох альманахах та збірках. І Максим Кривцов, на жаль, він загинув, позивний «Далі». Ми багато про нього говорили протягом минулого року, багато е, участі у заходах взяла його родина, яка продовжує його справу, яка хоче, ну, якби, показати людям талант і неймовірність самого Максима. Це український поет, фотограф, громадський діяч, доброволець, молодший сержант Зе Се У, учасник війни і кавалер ордена за заслуги третього ступеня посмертно. І єдина його перша, його перша і єдина книга «Вірші з бійниці», і вона і, власне, містить отой заповіт, оті події і оті моменти, які родина Максима доносить до слухача.
Зрозуміло, це ми говорили про таку ініціативу, як «Велике читання». Давайте трішки ще про інші такі з читанням пов'язані ініціативи поговоримо. Зокрема, сьогодні починається тиждень дитячого читання. Розкажіть про це трішки.
О, да, тиждень дитячого читання – це завжди цікаво, бо обласна бібліотека для дітей, вона завжди готує цікаві заходи. І, власне, сьогодні на базі спільний проєкт відбудеться разом з РОЄ Пе Пе О. І приїдуть з області юні читачі і читачки для того, аби отримати подарунки від обласної бібліотеки для дітей за підсумками Був такий регіональний інтернет-фестиваль есеїв, фанфіків і буктрейлерів. Він називався «Письменники Рівненщини очима дітьми». І, власне, сьогодні відбудеться нагородження, відзнаки і обговорення цих питань. Також буде відзнака Кобзарика. І я хочу сказати, що оцей тиждень дитячого читання, він, власне, відбувається під час весняних канікул, і він відбувається починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Він не переривається, бібліотеки максимально залучають дітей до заходів з читання, таким самим вони знайомлять дітей з рівненськими письменниками. Власне, сьогодні на цьому заході має бути Любов Пшенична, Лідія Гольонко, Олена Медведєва, Євгенія Пірох, Анна Лімач і інші знакові особистості письменницької спільноти нашого краю, якими ми пишаємось і слова яких є важливі, коли вони доносять їх до дітей. Тому, власне, сьогодні відбудеться ця зустріч і, ну, і багато інших заходів, які популяризують дитячу українську книгу.
Крім того, цього тижня, за кілька днів, буде Всесвітній день поезії. От, ага, так, двадцять першого березня.
двадцять першого березня.
Про це розкажіть, як будуть на Рівненщині День поезії відзначати.
Е, е, ці два тижні вони будуть неймовірно багатими на заходи, насиченими і, е, крім того, відзначається Національний день читання поезії, який ініціює Інститут української книги. Він проходить з сімнадцятого по двадцять третє березня. І тема його сього, цьогорічня пісня «Тисячі голосів». А гаслом стали слова Сергія Жадана, з чого все почалося. Вона заговорила про мужність і зброю, в неї навіть не голос, в неї багатоголосся. І, власне, е, оцей неймовірний вихор подій, пов'язаний з читанням, літературою, книгою, поезією і промоцією цієї стратегії читання, вони створюють багато заходів, які будуть відбуватися протягом цього періоду в обласній науковій бібліотеці, в обласній бібліотеці для дітей і в обласній бібліотеці для молоді. Власно, в обласній науковій бібліотеці буде проходити флешмоб з-поміж усього, скажімо так, рядки, народжені в окопах, творчий вечір «Поезія у пікселі», флешмоб Read Your Poetry, відеоролик про читання вірша Максима Далі Кривцова «Я поверну собі своє життя, обіцяю», читання віршів Олександра Подвишенного «Зірковими людьми Рівненщини. Жива пам'ять».
В обласній бібліотеці для молоді протягом тижня буде відбуватися також власні обласні відеочитання сучасної української поезії, флешмоб «І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт до дев'яносто п'ятиріччя до дня народження Ліни Костенко. А в обласній бібліотеці для дітей будуть проходити літературні музичні години. Я в людей попрошу тільки віри за участю, за творчістю Ліни Костенко. Ну, власне, хотілося б і за участю. І книжкова виставка «Поезія – це завжди неповторність». Тобто ми багато говоримо про книжки, про поезію, про рівненських авторів, якими ми пишаємось.
Дякую, пані Любов. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про читання в різних його проявах, про різні акції, зокрема про ініціативу «Велике читання», про тиждень дитячого читання, а також про Всесвітній день поезії, як ці всі дні і тижні на Рівненщині будуть відзначати. Чимало всього заплановано. Долучайтеся. І нашою спікеркою була Любов Романюк, начальниця управління культури та туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую вам, пані Любов. Також хочу, хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу.
Дякую вам.
Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.